Мамо, тату, а завтра святий Миколай прийде і принесе мені подарунки?
Так, дитино, якщо ти була чемною цілий рік, то Миколай обов'язково принесе тобі щось особливе.
А як з'явився святий Миколай?
Це дуже давня і гарна історія. Я тобі зараз розповім. Святий Миколай був великий святий. Він був єпископом у місті Міри і став відомим завдяки своїм добрим справам і любові до людей.
Так, святий Миколай завжди допомагав іншим. Особливо він любив допомагати дітям.
А як він допомагав?
Одного разу святий Миколай дізнався, що є одна дуже бідна родина. У них було троє дітей, але не було навіть шматочка хліба на столі. Тоді святий Миколай таємно поклав їм мішечок з золотими монетами прямо в вікно.
І що сталося?
Завдяки цим монетам родина змогла купити їжу та одяг.